В мене є проблеми з твоїми улюбленими іграми. Ну або не твоїми, а його. Ну, того, хто має сотні чи тисячі годин в цьому, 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 чи може цьому. Вже певний час я пробую принаймні познайомитись з іграми типу Діабло, Титанічного квесту чи недавно нашумівшого шляху вигнання, а з успіхів хіба що щира любов до Ніо.
ГГГ ARPG в стилі Souls-like.
Прикол смішний, ситуація складна. Але це відео не про периферію, хз, здавалось, сталих типів стилю різних підходів до екшен РПГшок, на якій гуляє Ніо, а про Titan Quest 2. І це відео не видасться потрібним тим, хто давно знає, що їм треба на цьому полі. У нас пріоритети різні, бачення різні, потреби різні. Проблема в тому, що для мене основна проблема в Titan Quest 2 – це її оптимізація, тоді як між іншого я серйозних претензій висловити не можу. Швидше навпаки, і коли доходить до критики гри, шарячі люди про оптимізацію скажуть хіба кілька слів, щоб було, типу, бо як її не відмітити, бо на ваших ігрових монстрах воно піде, а я сиджу перед розробниками і прошу, ну, хоч на нормальних без лагів, <laughs> ну, будь ласочка.
Я вступну катсцену без запинок так і ніколи й не бачив. В 720 ситуація краще не стає через годину гри, яка рідко коли буде рівномірно якісною, як вишенька на торті, в мене так точно вмикається слайд-шоу.
Задумала, блин, мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад.
Тільки після відмічання попереднього пункту серйозний ігровий аналітик розчехляє свій аналізаторський інструмент, обговорюючи механіки і інші аспекти гри, тоді як я скажу хіба та норм, чо ви? Ну, воно ж грається. І так, це уже великий для мене прогрес, бо я її справді граю. Я б міг вже давно сказати, що у мене та ARPG дві різні стежки, і вони не перетинаються. Але, на щастя, стався Titan Quest 2, тож, якщо ви людина, яку відштовхнули схожі ігри, то, можливо, проблеми, з якими стикалися ви, це ті ж проблеми, що були й у мене, і ця гра їх, якщо не вирішить, то принаймні зробить так, щоб вони не сильно муляли. Мені другого було достатньо. Найбільш очевидна причина прихильності до Titan Quest полягає не стільки в позиції розробника, як, мабуть, в спільноті. Хоча через те, що блізи уїбані, які навіть Battle.net не спроможні додати українську, вони сходу відлітають нахуй. Пое швидше відлякує першим відкриттям дерева пасивок, на що ті, хто хоч трохи грали, скажуть, що проблема нерелевантна, страх не відповідає реальності, на що я скажу, що щоб це усвідомити, треба трохи хоча б пограти, а вам шизам ніхто на слово не повірить. Ну і чомусь мені здається, що розробники промишляють русофільством, але нехай за це дискутує українська спільнота цієї гри, а не ті, що відношення до неї немає. Умовний Torchlight 2 має українізатор, але мені не до вподоби своїм стімпанк-сеттингом, хоч сам візуальний стиль симпатичний. Інший Torchlight Аніме? Коротше, я дещо відволікся, і все для чого? Між усього цього розчарування ви бачите його ідеал майже 20-річної давності.
Ідеал майже 20-річної давності.
Зрозумілий приємний сеттинг, привабливі таблиці прокачки і, найважливіше, спільнота з великої літери, спільнота, переклад від якої було додано в гру. Паршивенький, звісно, та тим не менш, поступ від розробників, грати можна і на цьому дякуємо. Але й тут знову голову піднімає спільнота, та бере й створює через майстерню Стіма виправлення до того галімого перекладу.
Спільнота.
Ох, спільнота Titan Quest, як же ж її не любити? Божим провидінням стає існування цієї гри, а потім її вмикаєш і розумієш, що це якась Наскільки ж їй важко мене зачепити, і порівнюючи з нею, Titan Quest 2 сприймається значно приємніше.
Залупа.
Як бачите, в мене були спроби вникнути в схожі ігри, та все якось не виходило, і цю гру я б теж швидше проігнорував, якби не отримав ключа. В Grimoire Games THQ, мабуть, справи не ахті, що навіть мені щось перепало. Ну що, тепер насолоджуйтесь неймовірною продуктивністю на екрані, їй бо не хочете як на ізометричну грульку. Я ж навіть не з тих, хто на графоні надрочує, не в тих я обставинах таким займатись. Та все ж, ну дайте хоч пограти нормально, в мене ноут, а не розкладна пательня. Але все ж, давайте перед тим, як я почну пояснювати, чому попри такий якісний досвід воно мені все одно зайшло, а одиничка ні, закінчимо з темою локалізації. В другій титанічній атестації немає української. Наразі гра в дочасному доступі, і в ній взагалі багато чого нема. Майже нічого нема. Наразі багато хто прям переконаний в тому, що в грі буде українська. Я більш скептичний, бо в питаннях локалізації я не те, щоб мав багато віри в THQ, але давайте відійдемо від тем релігійних і скажу про те, що є вже фанатський AI переклад. Галімий, але є, і є уже. З'явився в перші ж дні, і так зайвий раз скажу, що спільнота Titan Quest чудова, бо є багато інших популярних франшиз, і мало де ви знайдете хоч якийсь фанатський переклад гри. В той же час, зайшовши в рецензії Steam, рецензії з проханням додавати українську валом, а розробникам відповідно похуй. Тож так, принаймні за те, що в одиничку додали фанатський переклад офіційно, можна й подякувати. Але що ж мені тоді не альо у першій грі? Проблема навіть не в тому, що там щось роблять, а тут ні. Мапа що там, що там не метроїдванівська, звісно, але наскільки ж вбивають бажання досліджувати її абсолютно безкраї, безсенсові поля, підземелля, узбережжя, пустелі і інші візуальне різноманіття, відображене в квадратних зонах з мобами, які мають мету лиш би просто існувати та сипати непотрібним лутом. Я не скажу, що в двійці цього нема, та там-сям поставили скриньку, зробили цікаву зрізку, певні розгалуження, пазики. В грі немає стрибка, але є отакі інтерактивні зони, які якось оживлюють дослідження, додають динамічності чи що, ну і так точно впливають на левел дизайн.
Їх треба більше.
Вічним буде конфлікт розміру локацій і їх наповненістю. В першій грі вони були занудні, відкритого світу тут точно не треба, ваші ігри і так граються десятки сотні годин, не розтягуйте їх ще більше, а якщо вже є сенс збільшити локацію, ну бо треба, бо такий задум, то вже варто якось робити їх цікавішими. І якщо ваші коридори часом з'єднуватимуться такими елементами, воно хоч відчуватиметься приємніше. Я не проти такої ілюзії безшовності.
Мені дохма сподобалось, лол.
Наразі мене ця гра не те щоб втомила. Хіба на початку боліт, але й там дуже швидко багна змінились таборами бандитів, селищами, скелями, узбережжями і так далі. Пан Мойри така хуйня. Все виглядає одним нудним, та по суті ця темна тошнотність відчувається значно різноманітнішою, ніж барвиста одноманітність першої гри. Вступні ролики до двох ігор знайомили нас з найбільшими гнидами своїх сюжетів, і, на щастя, в двійці Немезиду власною персоною ви бачите уже на початку гри, вже після першого ж боса, який навіть умудряється говорити.
Well, if it isn't the hero of Proty Village.
Як же на сприйняття впливає кілька рядків діалогу?
Неймовірно.
І так, не сказати, що сюжет двійки якийсь унікальний, особистий конфлікт типу «ти вбила мого вчителя», обідно, ще й мене хочеш вбити, неприємно, це не те, щоб сильно тисне на тебе, але за це принаймні пам'ятається в процесі, за цим не западло слідкувати. Сінематики доречні й красиві, а пи***ш коня, по-перше, кумедно, по-друге, сприяє залученості. Принаймні поки він не встиг мені набриднути. За спойлери не вибачаюсь, бо це буквально перша година гри, а про те, що ми шукатимемо Мойру, які ледь недослівно, ну щось мають тобі сказати, хазе, сходи тобі шовом, хоча доходиш до них і ловиш вайб бабок з під'їзду. Щось собі сидять, своє говорять. Цей квест зрозумілий ще з того ж вступного ролика. Взагалі, що ви на цьому каналі робите, якщо вам не до вподоби спойлери? Також є додаткові завдання, які що там, що там, просто начитування тексту з збідованими жителями, які щось хочуть, а ти йдеш і робиш. Проте й тут на завдання в сиквелі мені часом буває не все одно, принаймні тебе вже можуть чимось дивувати. Скажімо, перетворять в козла чи павука, люблю тваринок, корів приведи, черепаху замани. Поговорить зі статуєю, яка захоче ожити і вбити тебе. Ну, знаєте, навколо щось відбувається, а не ти пилососиш мапу, а вже потім дізнаєшся, що виконав завдання. Помічаєш в місті тіпа, якого, здається, вперше бачиш, і він тобі дякує за такий добросердний подвиг. Бачите, я не тішу себе ілюзією, що цей світ надмір імерсивний, та принаймні він здатен тримати мою увагу. Цієї залученості події не вистачало у першому Титан Квесті. Ні, там був сюжет, була історія, різні завдання, просто все працювало за дуже простим алгоритмом, де ти просто йдеш вперед, вбиваєш боса, тобі навалюють інфи, яку ти з часом починаєш просто скіпати, і вже безцільно бігаєш новими локаціями, шукаючи зло, яке не те, щоб запам'ятав з самого початку гри.
І тут діди вже починають пінитись, бо це навіть не гра, це навіть раннім доступом ніфіга не назвеш, тут нема нічого. А я скажу, що мені важливіше це, бо без цього я не маю мотивацію рухатись далі. Я не бачу причин залишатись в грі і її досліджувати, якщо мені з самого початку не цікаво. І як бачите, я ж не прошу багато, я силкував себе грати одиничку. Робив це декілька разів, і за всі 35 годин навіть другий акт не пройшов ні разу. Але згоден, так, навіть незважаючи на те, що це ранній доступ, я насправді не знаю, чи має бути характерний ранній доступ, та випущеною грою це точно не назвеш. 4 майстерності – це мізерно мало. На старті в першій титанці їх було вдвічі більше, зараз ще більше. Але водночас це аж 28 їх поєднань на противагу 6 тут. І то тут від нас закрили їх вершки. Але те, як це працює, мені подобається більше у двійці, ніж тій же одиничці. Там за рівень вам давалось очки прокачки, які куди хоч, туди й вкидай. Хоч в активки, хоч в пасивки, хоч в плюсики. Але хочеш кращі скіли, ти маєш прокачати стати. І для мене це проблема. Та вибачать мене діди, які шарять за плюсики, але навіть в доті стати качали хіба ж такі ж древні, які були в курсі за те, що стати можуть давати більше імпакту за якийсь нещасний рівень скіла. Мабуть, зі схожих міркувань зараз про ті стати мало хто згадає, і уже я потрошки стаю дідом, який пам'ятає. Тут же я хочу бачити, як феєрверк б'є сильніше, але маю качати плюсики. В двійці ваші бали прокачки розділені, причому розділені на бали основних атрибутів, які прокачуються окремо, і сходу зрозуміло, які атрибути на який дамаг впливають, і на очки майстерності, які окремо поділяються на пасивні, активні, що дають по 2 за рівень, і на ті ж плюсики, які прокачуються незалежно від попередніх. Вибір в останньому зводиться тільки, яку майстерність ти хочеш покращувати першою. Я сам уже бачу, що це позбавляє нас певної гнучкості в вибудованні білду, тому, походу, цю систему й поглиблювали модифікаторами скілів, якими можна крутити тут і зараз. Поки я не знаю, наскільки це рівноцінно, та у сприйнятті новачка, думаю, зрозуміло, чому надається перевага. Взагалі, за поганий білд кара у цій грі не така страшна, бо переробляти його можна з самого початку в тому ж меню. Ціна питання незначна, тоді як в одиничці я відчував себе збідованцем, коли зрозумів, в яку копійочку обійдуться мої експерименти-екскременти. Мені елементарно значно приємніше тут освоюватись. Окремо варто виділити дві здібності, які даються всім в незалежності від класу. Це деш і бар'єр, і це те, що теж нехило спрощує гру. Загалом, справжні хардкорні геймери звикли, що ухилення – це маркер складних ігор. Але по суті це опції, і чим більше опцій, тим більше різноманітності у подоланні проблем. Тим це може спростити гру, воно дає альтернативи.
В бої в Titan Quest були складними в плані мікроконтролю, в тому, наскільки майстерно ти можеш ухилитися від атак ворогів, проклікуючи рухи персонажа. Це можна було компенсувати вдалим білдом або елементарним гріндом, що збільшив би ті ж стати і просто зробив би тебе сильнішим. Так ти проходив далі. Тут же ти можеш компенсувати щось з вище перерахованого, чесно натиснутою одною з двох кнопок. Це гарне нововведення, і воно органічно відчувається в грі. Воно вплетено в прогресію, і щоб скористатись цим, не треба шукати схожого скіла по різних класах. Воно є перманентно у всіх. Хоч я був невимовно радий побачити blink в дереві грозового мага. Плюс один спосіб до ухиляння для моєї чорнобрової гречки. Це круто. Бачите, коли тобі сходу приємно грати гру, хочеться дізнаватись і користуватися різними її механіками. Ну і до більш дрібних речей, які були або є пам'ятними, важливими чи просто кидаються в очі. Мені загалом подобається візуал гри. Модельки гарні, сети красиві, персонажі бувають запам'ятовуються, але є питання стосовно інтерфейсу. Зміна стилю більш тьмяний мені імпонує, але коли я помітив полоску досвіду десь на п'ятій годині гри, бо почав її шукати, це бляха проблема. Так само мене дратує відображення ХП і назв ворогів вгорі. Я тупо не бачу, що там пише. Це пік, це немитий дік. Чия була ідея на тьмяно-червоному ХП-барі щось ще й писати, так до того ж таким дрібним шрифтом, а я хочу знати, кого вбиваю. Де взагалі функція налаштувань стосовно зміни розміру інтерфейсу, шрифту, бляха, швидкості гри? Може, не варто тикати з підозних греків новому гравцеві відразу, але й позбавляти серію такої функції, гадаю, теж не варто. Музика мені тут зазвичай подобається, проводити в грі час приємно, а моменти, коли ви здобуваєте щось цінне, типу нової майстерності,
Rise and accept your blessing.
це справді пам'ятні моменти. Це відбивається в пам'яті, це чіпляє. З іншого боку, де моє сповіщення низького ХП? Це один з небагатьох яскравих негеймплейних моментів першої гри, і ви його нас позбавляєте? Не треба так. Ще хочу відмітити, зараз ви взагалі очманієте, керування з геймпада.
Керування геймпада.
Цілком функціональним воно було і в першій грі, але наскільки зручним, залишимо питання відкритим. Тут же багато опцій призначені на окремі клавіші або працюють через меню, що зручніше, ніж перехід від кругового меню в одиничці. Хоч функціонально воно там працювало і то добре.
Це небагато, та це чесна праця.
В орієнтуванні в бою користатись контролером навіть буває зручніше, тому що це як-не-як більше керовані рухи, задавання напрямку при повертанні їбучки. Не думаю, що кожен геймер грав ARPG чи умовну доту, щоб мати необхідні навички мікроконтролю чи позиціонування. Я грав доту, я досі не маю. Тут же є як мінімум вибір, хоча коли доходить справа до різних менюшок, клавомиша, звісно, пік.
Елементарно навіть мапою зручніше користатись, що вже казати за таблиці здібностей. Я однозначно чекатиму повноцінного релізу гри, але й казати, що те, що зараз вийшло в продаж, це типу як гра, це дурість, це не так. Я вас прошу, пару майстерностей ще й не повністю доступних, один нещасний акт з прологом. Якщо вони поділили цінник на два, випустивши гру в стімі, то частка пропонованого вмісту в рази менша за обіцяну половину. Покупку зараз логічніше буде розглядати як інвестицію. Типу, заплати зараз мало, щоб потім мати велику гру за низьку ціну. Не думаю, що THQ займатимуться кидаловом. До речі, про інвестиції. Найкраще сьогодні це русоріз. Посилання на деякі відомі фонди завжди в описі. А як ви захочете інвестувати в гарний свій настрій на цьому каналі, запрошую долучатись до спонсорів каналу, яким я не припиняю дякувати за те, що дають віру в те, що моя робота комусь та й потрібна. Спасибі, народ. Але я трішки відволікся. З плюсів: за час дочасного доступу контент порційно додаватимуть, певні фікси, очевидь, виходитимуть ще частіше. Я вже на час запису футажів один пережив, до речі, записувати футажі тоді, коли гра грається тяжко, на моєму компудакторі ще той квест.
Серйозно, ви офігіли з такими мінімальними системними вимогами? Видаліть той ***ський Unreal з цієї реальності.
Чекати, що зараз чи скоро можна буде нормально пограти повноцінну гру, ну ні. Але як початок масштабної гри, те, що я побачив, мені однозначно сподобалось. На цю гру мені не байдуже. І це вже не аби що. Її грати мені було весело і цікаво, не через якусь шедевральність, а просто тому, що мізер того, що дала тут, ну воно норм. Воно в певному адекваті. Це перші локації, очевидь, вони не будуть душити чимось над-над. Сподіваюсь, що історія ставатиме цікавішою. Ну, починається ок, нормальна, типова героїчна історія, а під кінець акту воно якось просто дає вайбами, не повірите, неуникненної долі, і мій інтерес зникає. Не вистачає принципового конфлікту. Також сподіваюся, що бойовка і прокачка ставатимуть комплекснішими, квести і локації різноманітнішими і складнішими в своїй побудові. В кінці підземелля, яке, як на мене, було цікавим, повинен чекати не казан з варивом, а щось більш пам'ятне. Зважаючи, що це початковий клаптик гри, я очікую далі чогось масштабнішого і більш чіпляючого. Ну а поки норм. Мою увагу наразі привернуто і не хочеться, щоб цим нехтували. Українську локалізацію кабани за алебардами наше все, а ви бережіть себе та рідних та
Вимагаємо.
Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!